Які AirPods обрати у 2025 році? Чи реально вони відрізняються функціонально, чи яблука нам знову продають повітря? Зараз ми покажемо тобі, чим відрізняється кожна модель, які навушники реально варті своїх грошей, а за що ти просто платиш за бренд. І якщо ти збирався купляти AirPods у 2025 році, без цього відео ти точно прогориш. Вітаю! Мене звати Аліна і ви на каналі StoreinUA. Тож сьогодні ми розберемося з усіма моделями AirPods, від найперших до найсвіжіших четвірок. Я максимально просто поясню, чим вони відрізняються, як не переплатити і які підходять саме тобі. Поїхали! Почнемо з класики AirPods першого покоління. Вийшли ще в 2016 році і одразу стали хітом. Це ті самі легендарні вушка, які всі носили на вулиці. Згадаємо ці часи.
You are my best friend and we've got some things to do.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Well, you've got a nice co-star here.
Good.
Yes.
My father gave me a huge loan of $1 million. People think I don't like China.
Вони мають фірмовий дизайн Apple без силіконових насадок. Якість звуку нормальна, але без басів, без шумозаглушення. Заряд тримають близько 5 годин. Зарядка тільки через дротовий кейс Lightning. В 25-му році я би їх вже не купувала. Ну, якщо на OLX за копійки і чисто так, для ностальгії. Далі друге покоління. Дуже схожі ззовні на перші, але трохи краще всередині. Вони швидше підключаються до iPhone завдяки чіпу H1. Але це все ще дуже довго, на відміну від новіших моделей. Є підтримка "Привіт, Siri". Кейс буває як з дротовою зарядкою, так і бездротовою. З варіантів управління ви можете тільки вимикати або вмикати звук. У нових моделей, в свою чергу, ви можете керувати звуком. Play-пауза, Siri, перемикати трек і так далі. Ну і звук все ще середній. Але якщо ви хочете заощадити і вам потрібно саме бездротові навушники від Apple, для того, щоб вони швидко перемикались між гаджетами екосистеми Apple, то їх буде більш ніж достатньо. Тим паче за 4 тисячі гривень. Ну а я вам нагадую, що ви можете замовити їх на нашому сайті. Тепер поговоримо про AirPods Pro першого покоління. Оце вже зовсім інша справа. Тут у нас силіконові насадки, комфортніше сидять у вусі. І найголовніше — активне шумозаглушення. Тобто ти реально можеш відключитись від світу, не в залежності де ти, або в метро, або в офісі. Є прозорий режим. Чуєш навколишній звук, не знімаючи навушників. Чіп H1, як у других AirPods, плюс підтримка Siri. До 4,5 годин з ANC, до 24 годин з кейсом. Зараз їх вже майже не продають новими, але на вторинному ринку ще можна взяти.
У нас їх, на жаль, вже немає, але я їх не рекомендую, тому що вартують вони однаково з другими прошками. Але різниця у характеристиках просто колосальна. Тому так, ми їх згадали, але купувати у 25-му році категорично не рекомендую. Потім у нас третє покоління. Вони вийшли після Pro, але виглядають щось середнє між класичними AirPods та Pro. До недавнього часу AirPods 3 були базовими флагманськими навушниками Apple, тому, звичайно, я їх можу рекомендувати. Але різниця з AirPods 4 вже не така значна в ціні, і мені здається, що краще вже купувати базові AirPods 4, ніж базові AirPods 3. Але давайте все ж таки пройдемось по характеристикам трійок. Без силіконових насадок, але корпус схожий на Pro. Краще звучання, підтримка просторового аудіо, адаптивний еквалайзер. До 6 годин на одному заряді, до 30 годин з кейсом. Є захист від поту і вологи. Але важливо, шумозаглушення тут немає. Це топ для тих, хто хоче краще звучання без затичок у вухах. Або для тих, кому вакуумні навушники не підходять. А таких багато, повірте. Цінова політика трійок на квітень 25-го року в районі 5 тисяч гривень. Четвірки, до речі, вартують так само. Тож плавненько переходимо до четвірок. Повторюсь, базові AirPods 4, як на мене, найкращий варіант на кожен день. Є дві моделі – базова і преміум з шумопоглинанням. Такого ще не було у звичайних AirPods. Різниця в ціні 2000 гривень. Але шумоподавлення в AirPods Pro 2 в 2 рази краще, а шумоподавлення в AirPods Max в 4 рази. Але про це ми поговоримо пізніше. Новий дизайн, зручніше сидять у вухах, краще звучать, мають чіп H2 і кейс із USB-C. Батарея до 30 годин, просторове аудіо і крута якість дзвінків. Тож AirPods 4 без шумоподавлення – ідеальний варіант на кожен день. Зручні, новий дизайн. Будуть оновлюватись не один рік і всі потрібні фішки на 25 рік в них точно є. В цілому, мені здається, що AirPods 4 більш виграшний варіант, ніж AirPods 3. Ну а якщо ми говоримо про версію з активним шумоподавленням, це однозначно AirPods Pro 2. На мою думку, це найбільш вдалі навушники Apple, навіть якщо порівнювати з інстаграмними AirPods Max. І нарешті AirPods Pro другого покоління. Це просто звір. Покращене активне шумозаглушення. В два рази краще, ніж у першої Pro. Чіп H2, краща передача звука, менше затримок, краща енергоефективність. Прозорий режим звучить майже як реальність. Новий кейс, вбудований динамік. Можна знайти через Find My. Можна заряджати через MagSafe, IQ, Lightning і навіть USB-C, в залежності від версії. Оновлюється кожен рік. Я оновилась з перших прошок на другий, і я дуже здивована. Різниця дійсно колосальна, хоч візуально вони і дуже схожі, але завдяки фішкам адаптивного змінення гучності і так далі, на контрасті це дуже відчувається. Якщо бюджет дозволяє, це найкращий вибір на сьогодні.
Рекомендую одразу купувати з USB-C. Ціна в нашому магазині в районі 8 тисяч. І я нагадую, що в нас найкращі ціни в Києві на техніку Apple. Вся техніка оригінальна, надаємо гарантію. Ну і останні AirPods Max. Це зовсім інший рівень, не вушка, а повноцінні накладні навушники. Металевий корпус, мега якісна збірка, виглядають дуже преміально. Шумозаглушення одне з найкращих на ринку. Просторове аудіо, динамічне відстеження положення голови. Кіно чи музика звучать просто вау. Управління колесиком, як у Apple Watch, зручно і стильно. Автоматична пауза, коли знімаєш навушники. Але важкуваті і немає офіційного вимкнення. Переходять у сплячий режим тільки в кейсі. Зарядка через Lightning або USB-C. Вони в нас зараз коштують від 18 тисяч гривень, а з USB-C від 21 тисячі гривень. Це вже не просто музику послухати, це вже для естетів, аудіофілів і для фанатів Apple. Чи ми їх рекомендуємо? Однозначно так. На мою думку, це найкращі навушники, якщо ми говоримо про великі повнорозмірні навушники. Довговічні, легко миються, всі фішки Apple практичні. Ну як мені, дівчині, вони дуже подобаються естетично. Просто гляньте, які вони гарні. Сподіваюсь, вам це відео допомогло розібратись. Пишіть в коментарях, якими AirPods користуєтесь ви і чи плануєте оновлюватися. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.